Рука. Рука повреждена.
Ноги, да? Лех, ну можно ноги?
Да, ноги можна. Три-чотири.
Опа.
Так, дивіться на мене. У вас розбита голова. Нормально. Кістка ціла. Давайте, я зараз вас огляну. Вчора це було в день. Я їй надавав допомогу першу домедичну, потім приїхала швидка. Ми погрузили на швидку, доставили. Чоловік теж отримав травму, але залишився вдома. Збирається евакуюватися. Весь, весь сектор розбитий. Завтра, тому що собак вже більше, ніж...
Лех, привет! Дядька, не надо фотографировать, убеди.
Здрасте, так не вилазь. Був обстріл кабами, по Вовчанську прилетіло декілька кабів, ми нарахували близько дванадцяти влучань саме по місту Вовчанська. Ось одне із них зруйнований цивільний будинок двоповерховий. Постраждалих тут одна особа була постраждала. В цьому місці, бачите, повністю майже зруйновано будинок.
Літаки пускають від двох до трьох бомб за раз. Влучають, б'ють хаотично, приватний сектор, багато квартир, багатоповерхові будинки постраждали сьогодні. Зараз, на даний час залишається, ну, близько трьохсот-чотирьохсот осіб. Відмовляються, тому що у них худоба, тварини. Ми їм розповідаємо, що є можливість евакуюватися спільно з тваринами, ну, не всі бажають. Діти були евакуйовані ще у минулому році.